Називає себе Богородицею та зцілює людей за гроші. У соцмережах набирає обертів скандал щодо діяльності псевдоцілительки Ганни Фесун. Жінка каже, що вона богородиця, нібито шле енергію, чим і зцілює людей. Фесун займається цим не один рік, однак з початком повномасштабного вторгнення у неї, ймовірно, з'явилися нові послуги, а саме енергетичний супровід воїнів, які перебувають на лікуванні. Саме по таку допомогу до псевдоцілительки звернулася дівчина військовослужбовця, який вже довгий час у комі. Вона просила гроші у борг у знайомих та колег, аби Фесун слала енергію її хлопцю, який перебуває за кордоном в лікарні. По гроші вона звернулася і до керівниці комунікації Центру економічного відновлення Надії Потоцької, яка й розповіла про видурювання коштів під виглядом зцілення так званої Богородиці на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, жертвами псевдоцілительки стали багато родин військовослужбовців.
Разом з історією Богородиці випливли історії ще десятків таких. Вони були і є, але саме зараз вони велике зло. Війна ранить і фізично, і ментально. Сьогодні родини військових максимально беззахисні, і цим користуються дуже безсовісні люди.
Також Надія зазначила, що гроші з постраждалої тягнуть таким чином вже понад півроку. Після того, як історія почала набувати розголосу в медіа, Ганна Фесун вийшла в ефір на своїй сторінці у Фейсбук та фактично підтвердила, що бере гроші за свої послуги. Втім, мовляв, не даремно і вкотре наголошує, її допомога реальна. Також ще раз нагадала, що вона богородиця та має божественну силу.
Я лікую те, що не лікують лікарі, не лікують психологи, психіатри, інші спеціалісти. Рівень дару, який я маю зараз, те, що я собою проводжу, останній, хто робив щось подібне, був Ісус Христос.
Що відомо про Ганну Фесун? На своїх сторінках у соцмережах Ганна Фесун називає себе Богородицею, матір'ю Всесвіту, цілителькою, а також доулою, тобто жінкою, яка допомагає породіллям під час вагітності та пологів. Ганна Фесун заявляє, що вона має божественну силу, тому начебто може зцілювати людей, землю, відроджувати життя та вести у батьківство. Вона регулярно публікує дописи, де читає так звані молитви.
Заховайся в куточок
Псевдоцілителька родом із міста Золотоноша Черкаської області, однак проживає в Києві. Багато киян знають її як власницю відомої кав'ярні. Там, власне, і почалися її перші духовні практики. Але невдовзі кафе закрили. А влітку 2023 року ТОВ «Медікас» подало на Ганну Фесун до суду, щоб стягнути заборгованість за оренду та несплату комунальних платежів за кафе. За підсумками суду, Фесун має виплатити понад 130 тисяч гривень впродовж 3 років. І це ще не все. У лютому 2021-го через суд хотіли стягнути борг вже Приватбанк. Фесун брала кредити, які не повернула. Це близько 105 тисяч гривень. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.